А хто вже зупинився, вийшов із кільця швидкого, тому прийдеться важко. Будуть вищі сили перевіряти на те, яка людина добра, чуйна вона чи опосередковано знаходиться в спільноті, як діє, що говорить іншим, бо хто знає, що в її макітрі, якщо так довго бігала, як більченята дуже стомлене, а зараз хоче відпочити. Але не дають бандити змоги це зробити, так довгенько жили на її шиї, тому прийдеться працювати. Себе спочатку віднайти, бо у системі всі бігаючи втрачають особистість, а наодинці дуже тяжко життєвий простір будувати, коли опора тільки на свій хист. Одному Богу тільки вірити і сподіватися на диво. І з вірою отримує ресурси чуйна людина, бо закони розуміє, знає. Тому серед обізнаних людей обов'язково своє місце знайде і не тягтиме ковдру в один бік. Захистить, надасть прихисток всім тим, кого відчуває серцем, любить. А це єдиний індикатор покидьків ігнорує. Хто зупинився, відпочив, тому дорога в один клік. Іти з натхненням і з любов'ю, обирати сім'ю свою зіркову, щоб разом бути назавжди, стати зверхлюдьми.